Церква Успіння Пресвятої Богородиці, що у селі Оконськ, є пам'яткою дерев'яної церковної архітектури місцевого значення та має давню історію.
Ну, як мама моя розказує, був довгий час у війну ще ту 40-х років, правив такий Сукманський. О, от він отут похоронений на оце його могила.
І за рішенням громади, прихожан, було поховано його біля церкви.
Унікальність церкви в тому, що вона побудована без жодного цвяху, тисана сокирою і не має фундаменту.
Приблизна дата побудови береться як за основу 1718 рік. У 2018 році наш храм святкував 300-ліття. Відповідно до такого величного свята була облагороджена повністю вся територія, ви можете спостерігати. Крім цього, було закладено і освячено пам'ятний знак.
Під знак помістили капсулу часу, де місцеві мешканці-прихожани написали побажання наступним поколінням. На території церкви є й дзвіниця, яка, ймовірно, із церквою була побудована одночасно.
Також використовується під час богослужіння і інших заходів для сповіщення людей. Тобто відбувається служба, як у кожному храмі, в кожному населеному пункті.
Дзвонаркою є донька священнослужителя. 23 роки настоятелем храму є Олександр Лановий, що із сім'єю на Volyn приїхав заради своєї справи з Хмельниччини. Однак сьогодні ми його не побачимо.
Підписав контракт і відбув на службу в Збройні Сили України.
Ми його шануємо, любимо, ждемо, аби вернувся.
Ждемо, аби вернувся до нас.
І зараз у нас батюшка, це що замість нього, замінює його, то теж дуже добрий батюшка.
Заміняє.
Жодне служіння не пропускає дружина священика, що наразі боронить Україну.
Всі ікони в нас старовинні, є старовини дуже багато, і нових. Дарують, і місцеві люди дарують, і приїжджі дарують, і хто одружується, і дітки, які закінчують школу, дарують, і садочок. Різні є, хто з горя, хто з радості, ну, різні є.
Пані Вероніка співає на криласі. Так тут називають балкон, на якому розміщується хор.
Ми тут приїжджі, нас прийняли як рідних. У нас троє діток, син теж на війні.
Жінки кажуть, прихожан не поменшало. Молодь в основному приходить на причастя та приводить дітей. Відбувається і вінчання.
Діток почала своїх женити і вирішила повінчатися. І прийшли сюди до церкви з чоловіком і вінчалися. Діти задоволені, як тож діти з нами прийшли сюди до вінчання, вінці тримали.
У стінах храму звучала молитва і в часи Другої світової війни, і в період атеїстичних настроїв.
Ця церква ніколи не закривалася. Скільки вона існує, стільки вона не йшла служба.
До сьогоднішнього дня. От.
Жінок серед прихожан значно більше, але, мабуть, то таки часи. І моляться жінки за своїх чоловіків і мир. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.